Ти що, морда, вообще офігев, що ти?
Я хочу людям показати, де тут прийшов, відфігачив ще половину.
А що відсаскатись?
Ну, то я мала ти до Галі.
Та ти сказав, що не йдеш.
Ну, то бо ти хотів з'їсти його, думаю, не пів. Та ні, та я подумала, що вже пізно, таке пів десятої.
Ні. О. А там що буде забава?
Ну, та в неї гості. Завтра піду до них.
Чого?
Бо, бо того. Та помасти собі маслом, дай помідорчика зверху. Йо, як то би було смачно. Але я не знаю.
А на що воно похоже?
Люди, хто пік цей хліб, на що воно схоже? Я реально теж їм, і воно мені на щось схоже, я не можу зрозуміти на що.
Як шарлотка з цим, знаєш?
Яблуко?
Хіба яблук нема.
Та, <laughs> вріж собі яблуко зверху.
Точно. Тут це печене.
А. Так що,
Ну реально на те тісто похоже.
ну, але, коротше, прикольно. Я в такій годині не можу собі дозволити. І так один кусочок з'їсти. Що воно дієтичне, ну, але на що мені на ніч? Аркадій, у вас будуть нічні об'їдання?
Ну, я зараз буду.
Так? О, ну то можеш ще з'їсти корочку хліба, бо, бо Сергій його її ушатує бігом.
Та-та, я їм.
Похоже на тісто з шарлотки.
Тобі ж не можна. Ні.
От як ви будете, Аркадій, робити чай каву, зробіть мені чай з ромашки і, і з лимоном.
Я каву пив.
Чай з ромашки і з лимоном. Я так люблю такий чай. Мені як холодається, мені хочеться чаю з лимоном і з ромашкою.
От хатня брехлива.
Ти в туалет біг.
Хоча я їй казала, що я їй позвоню, бо вже дивилася цей дурнуватий серіал, та й виключи там світло.
А я їй казав, вона йшла з роботи і казав, зайдеш?
Та добре, все, королева, добраніч. Вони йдуть їсти і прибирати.
Хто я не буду їсти?
То ясно, ти вже з'їв.
То ну дієтичне.
Ну, так.
Що ти мені мозги пудриш? Ну дієтичне чи ні?
А думаєш, воно дієтичне, чого воно не їло тоді?
Ні, то я не їм, бо я, я взагалі не навчена по ночах їсти. То в Сергія є така фішка вночі прийти з'їсти і потім зранку казати, я не їв.
Я ні разу не казав, що
Та
То почало, то,
я не їм.
Сергій, що ти мене все віджимаєш, ти задовбав.
по... <laughs> то почалося з шоколадки, яку таракани з'їв.
Ну. Ми коли були малі, вдома була шоколадка.
Таракани. І, і таракани.
І, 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 та, та, і до ранку шоколадки не було.
Але та саме паліво, знаєш, яке було?
І хтось запитається, де діла шоколадка, а...
Чекай, а саме більше паліво, знаєш, яке було?
Яке?
Коли ця запиталася, хто з'їв шоколадку і тримала в руках, там ж кусок лишився, то по фользі я ж з фольги не розмотував, воно було підтаявши, і зуби <laughs> мої! Тако по цілій фольгі світій.
Ну, і Сергій сказав, що з'їли таракани. Що тобі на це це, це сказала?
Я не пам'ятаю, вроді би пиз...
Ми, ми потім вичислили, що один такий жирний таракан був.
Звіздюлей дали. Звіздюлей тоді вхопив.
Але я ситий був і зараз, і їв все, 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 що це є.
Ти, ти нікого нічого не питався. Ти хотів, ти з'їв, тебе не було заборони.
Ну як, ну, але я знав, що я потім хоплю.
Ну.
Він йшов на ризик.
Але я їв.
Що, що на ризик?
<laughs> Ва-банк. <laughs> Бо деколи бувало дуже больно. Я вже...
Ну-ну.
Я не, не пам'ятаю, чи я розказував, як на це в інтернеті раз вона привезла мене. І їй нажаліла з моєї керівнички, що я дуже неслухняний. А тоді були такі штани, знаєш, тут у вас такі е, полоскою, такі спортивні, вони грубі.
Угу.
І вона бере е, цю різку і мене давай бити. І я перший такий удар, тик, і чуть мене не болить, а вона сильно вдарила. І я сразу все, актер в студію. Ай! Ай! <laughs> Вона не болила, а взагалі не боліло. Я думаю, ну все. Вона поїхала, я керівничці тоді каже, вона не била, вона не боліло. То була сама більша моя дурниця.
А керівницька каже, ну то й файно.
То була сама більша дурниця, бо та скотина рік терпіла і чекала, а коли це, це приїхала, вона їй сказала, що, що вона не била, вона не боліла.
От коза.
А вона ж мене не била тоді.
Ти вже старший став, може трошки розумніше, все добренько.
Добренько.